Опа, дівчата, доброго дня. Наші допомагають нашим.
Працюємо.
Ну а як по-іншому, да?
Так, да, да, да. Все гарно працюємо, прийми.
Молодці. Що ви надаєте тут?
А?
Які послуги?
Е, Ми оглядаємо пацієнтів хворих, ми вимірюємо тиск, послухати, якщо треба, вимірюємо цукор крові, у нас є глюкометр, у нас є електрокардіограф, ми робимо електрокардіограму з лікарем.
Угу. Угу. Якщо людина приїжджає з легким пораненням, от, от з, з геть з легким пораненням, ви е, допомогу надаєте?
Е, Робимо, перев'язуємо, так, да, е, на- надаємо допомогу і з, зі свіжим, з легким пораненням.
Угу. Скільки ви вже нахо- працюєте на хабі?
Та вже більше ніж півроку з весни. Сюди теж перебралися і тут з людьми працюємо.
Угу. Молодці. Це дуже важливо.
Так що, да.
Людей підтримують зараз. Доброго дня. Доброго дня. Кого дивитися вам? Щодо нашого немає комунікації, можливість
Щодо нашого комунікації, можливість є.
Якщо там потрібна комунікація або вирішення питання з міністром, я з міністром переговорю особисто сам. Скільки компенсації служба оборони отримує по здоров'ю? Зараз від будинку, там, від влади, від області. Коротше, по проблемі питання.
Это твой единорожка? Полин, как ты?
Доброго дня, друзі.
Все добре, все добре. Доброго дня.
Присідайте, будь ласка. Як у вас справи, як здоров'я?
Ой, слава Богу, все добре.
З якого міста вас забрали?
Все. Добропілля.
Щодо компенсації всі отримують. Зараз по безпековій складовій тут краще, чим, чим в Добропіллі.
Все. Краще. Ну, конечно. Так краще.
Відношення, відношення.
Очень, очень все.
Е...
Все внимательные, очень все хорошо. Все добре.
От скажіть, будь ласка, ваша думка, чому люди от не виїжджають, от, е, на прикладі місті Покровську? В Покровську зараз залишилось там близько тисячі двохсот людей.
Ну, вот при- как вот
От чому не виїжджають на це?
все життя робили, оставить все, все сумки поехать.
Я розумію все. Чи сидіть під обстрілами, чи сидіть під обстрілами, чи знаходиться в безпеці, е, в гідних умовах. От що людьми править, чому вони залишаються, чому вони не виїжджають?
Никак не могли расстаться. Тут, тут как? Вот, что,
Я думаю, что надежда какая-то есть у них, что Покровск не сдадут и будет У- Украина.
да, вот все думали мы.
Його ніхто не здасть.
Ну, я, я так и кажу, вот у них, э,
Зараз сили оборони роблять все, щоб його не здати. Ну вони ж його обстрілюють кожного дня. І Покровськ, і Мирноград, і
ну да, да, да.
А мы читали, читали всегда, читали.
Константиновку.
Наши откинули их, откинули. Думаю, Господи, слава тебе, Боже. Откинули.
С Доброполя он, э, я, Часто. Каждую ночь э, дома горят. По два, по три буває.
Мы выехали, впереди нашей улицы, э, уже пишут, э, был прилет, уже все.
Нам теж ж не, не хотілося виїжджати, да.
Та нікому не хочеться свої міста залишати.
Ну така
Одне діло в безпеці знаходиться, а друге діло під бомбами.
вона, да, конечно.
Ти ж не знаєш, що буде через годину, через півгодини.
Нам нас, не знаю, как мы будем дальше жить.
Тут допомога. О, гарно? Погодували?
Да, очень вкусно кормят, очень. Ой, еды хватает. Ой.
Ну, слава Богу, що живі.
Да.
Все відбудуємо, після нашої перемоги все відбудуємо, все, всі люди отримують всі компенсації, все буде добре.
Да, це
Саме головне – зберегти життя зараз.
Да, все буде, мы, на- мы надеемся.
Бережіть себе. Ми з своєї сторони, всі гуртом, зробимо все, щоб...
організовано тут дуже-дуже хорошо.
Для мене честь працювати разом з організаціями, зі всіма. Ми тут вам ваше плече надійне. З адміністрацією дуже приємно, як і на Харківщині, так і тут.
Ми вже всі величезна родина, всі. Дякую, друже. Бережіть себе. Друзі, всім дякую за підтримку.